Ми по лісу ідемо, а кого ж зустрінемо? Один, два, три, зупинись, гостю мило посміхнись. Зайчик весело стрибає, з дітками він грає. Нумо, малята, зайчиком стрибати. Ми по лісу ідемо, а кого ж зустрінемо? Один, два, три, зупинись, гостю мило посміхнись, лисичка на носочках йде, з дітьми хоровод веде. За лисичкою малята на носочках йдуть завзято. Ми по лісу ідемо, а кого ж зустрінемо? Один, два, три, зупинись, гостю мило посміхнись, на п'яточках ведмедик йде додому поспішає, і дітки повільно шикиряють. За ведмедиком малята на п'яточках ідуть завзято. А ось ми вже і прийшли.